Від ворожих ударів постраждало 9 населених пунктів. Поліцейські зафіксували наслідки російських обстрілів. Окупанти здійснили 15 вогневих атак на міста Авдіївка, Гірник, Миколаївка, СМТ Південне, села Богоявленка, Дружба, Іванівське, Предтечине, Розлив. Армія Росії застосувала БПЛА, РСЗВ «Град», «Ураган», артилерію, танки, міномети. Руйнувань зазнали 23 цивільних об'єкти, 17 житлових будинків, господарська споруда, газопровід, ЛЕП, автомобілі. БПЛА та урагани росіяни спрямували на місто Миколаївка, поранили двох мешканців. Руйнувань зазнали щонайменше 7 приватних осель, господарча споруда, газопровід, автомобіль. Село Дружба та СМТ Південне війська РФ обстріляли з мінометів. Зруйновано два приватних будинки. По Гірнику окупанти били з артилерії, пошкодили приватний будинок і лінію електропередач. У селі Розлив пошкоджено 6 приватних будинків і цивільні авто. Крім того, сьогодні після опівночі ворог атакував градами Костянтинівку. Внаслідок обстрілу загинули дві людини. Пошкоджень зазнали 10 приватних будинків. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.